Так, що у нас там, друзі? Новий день, новий VLOG. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні у нас 11. На дворі йде ливень, як ви бачите. Я йду вже з сарая, попрацював. Так що йдемо. Пропрацював 2 години. Ну, да, десь так, десь 2 години. Задуб як чорт, трохи топив, але дуже трохи. Бо я знав, що я сьогодні там недовго. То, звісно, трохи протопу взагалі не вистачає. Фу, руки задубло, все задубло. Таке, а фоткав лоти, сортував усе. Ну, 2 годинки зайняло, а вчора знімав випуски по цих лотах. І це зайняло майже 5 годин. Це жесть. Прикиньте, вчора 5 годин знімати, сьогодні 2 години. Сьогодні 2 години то все, а ще фотографувати, сортувати. А потім, коли його замовлять, ще і виставляти. Ну, виставляти, пакувати, відносити. Ну, коротше, не така теж і легка роботка, правильно? Зі сторони така, понятно. Ізі бабки рубаєш, дохуя всього, ага. А коли вникнути в процес, то не так то й просто. Відзніми, відфотографуй, розсортуй, піди вистави, потім піди змонтуй відео, потім вистав, проведи аукціони, потім піди запакуй і піди віднеси. Процес ніхуя собі. Так, я мию руки зараз, бо руки просто чорні. Я вчора намагався показати, але вони що вчора, що сьогодні. Ніхрена не видно. Так, все. Ці шмотки нахрен в стірку. Блять, неділю в них відходив. Це треш, звісно. Ну, і жарко не було, чесно кажучи. Але не робіть так, я не рекомендую. З'їм банана отакого. Лежить уже хер зна скільки. Але в мене сьогодні все не по графіку пішло, в тому числі і харчування. Коротше, вчора я вирішив. До речі, це було і не пізно, але не пішло. От реально. Просто було сумно.
Я в попередньому влогі казав, що прилетів великий заказ від Укрзолоту. І дружина, типа, не скоро попаде додому. А я якось так на грусті. Думаю, дай другий підряд в'їбу. Це було десь півдесятого. Кальян, звісно ж таки. Зробив кальян, налив 300 мл Бейлісу чистого. І на закуску в мене було 4 кусочка кальмара. Отаких, як ковбаска нарізаних. І все. А перед цим, це вже був ну, це 21:30, це я подумав, що я хочу. 20 минут, щоб прогріти нормально углі на конфорки, то десь в 21:50, в 22, десь якраз аукціони закінчувалися, я сів. А останній прийом пищи в мене був в 7. І після 7, типу, я вже не хаваю, або якийсь там смаколик, перекус, ну, овер мало там, до 150 калорій. І походу, на фоні цього всього я нормально не докурив той кальян. Лягав уже, мені було херовасто. А я сьогодні встав, їбать, голова крутиться. Давлення пиздец. Поміряв, їбать, 160. Думаю, ніхуя себе приплили, у мене з того такого давлення не було. Я, короче, з горем пополам встав. Долбойоб. Чую, що давлення, ще не міряв, но чую, що давлення. Встав, думаю, так, хуйово, пока тренироваться не буду. Но кофе в'їбу. Пішов, зробив кофе, взяв кофе, дочелепав до компа, подивитися пром, розетку, хто вообще що писав, ну, короче, все як завжди. П'ю кофе і понимаю, що мені з кожним глотком стає все хуйовіше і хуйовіше. Думаю, єбать. На половині чашки я зупинився, не допивав. Бігом вибив всі заказики, всі смски, все вибив. І почелепав назад. В 12 в мене аукціони. Поставив будильник на 11:30 і ліг ще спати. Проснувся, вже стало трохи краще, їбать. Я пішов, що я... А, достав рис. Помните, ми колись з вами рис варили? <laughs> Його вже, мабуть, тиждень, може півтора. Я його ще й досі їм. Їв. Достав рис, відважив собі грамовочку, нагрів, пішов, сів. Їсти їм. Понімаєш, що він, сука, скис. <laughs> Вже давно стоїть, їбать. Думаю, ну піздець. Дві ложки з'їв, третю виплюнув, їбать.
Лежу таке, вроді й краще стало, вроді й не дуже. Думаю, їбать, ну куди я буду этот? Пішов, зробив собі чайка, взяв два сирка глазурованих, з'їв ото два сирка і пішов закривати аукціони. Закрив аукціони, встав, зробив опять чай, з'їв марготку, 300 калорій, їбать. Ну, нормально. Випив чай ото з марготкою і попиздив. І оце зараз п'ята година вже, їбать. Хочеться кальяна. А понімаєш, що щось ще мені не камільфо, то треба якось буде дотягнути десь до сьомої, плюс-мінус, там до аукціонів. Тоді вже шмальнуть. В общем, все, це все, що я хотів вам розказати. Всім дякую. Що у нас тут рибка ще живенька? Да. Молодець. Так, що я вам хочу сказати? Влог я вам змонтував навіть не один, а два. Так що не благодаріть, як то кажуть. Та ладно, благодаріть. Можете поставити коментар, вподобайку, все як ми любимо. Так, і крикля, блядь. От жалкую, що ми його Альбусом назвали, а не криклей. Ща буду робити собі щось поїсти. А поїсти дружина сказала, там є перці. Потрібно їх тільки знайти і приготувати. Перчики я хочу. Я під перчики не відмовився. Ні в якому разі. Да, це вони. Тещині. Ти що? Як можна відмовитися від тещиних? Хотів би сказати вареників, але прозвучить странно. Відмовився від тещиного вареника. <laughs> Ой, жесть. Кошмар. Тому ми не відмовляємося і не від вареників, а від перчиків. Зараз ми їх заважимо собі. Скільки ми їх, я думаю, десь три, мабуть, вийде. Подивимось. В самому перцеві калорій фактично немає, то не страшно. Бля, щось вони важкі. Я думаю, вони полегше будуть. Так, два, три, чотири штучки вийде. Получається, кульочок якраз на два рази. Ну, нормально. Тут їх десь 8 штучок. Ну, нормально. Нормально. Хулі нам. Я не скажу, що це прям мало. То, що я весь день нічого нормального не їв і на вечір голодний, це суто моя проблема. Нехуй було кальян вчора курить так пізно. Якби я кальян пізно не курив, то було б все окей. А так, ну вже. Маємо, що маємо, як то кажуть.
Із такого, що цікавого трапилося за останній час, я, до речі, зараз мию посуду, і це також глобально, тому що я мию посуду кожного дня на протязі вже 2 тижнів, нахуй. Прикиньте, без от появилася помив, появилася помив, одразу ж не застаюється, не закладається, нічого. Це просто рекорд, їбать, всіх рекордів за все моє життя. Це жесть. Я в шоці сам від себе, я вам чесно скажу. Але не суть, я хотів не про то. Про мене написали в газеті. Та, нарешті. Нарешті про мене написали в газеті, і це вдруге за моє ну, вже відносно довге життя. Да, вдруге про мене пишуть в газеті. Вперше це було в якому? В 13-му, мабуть, році. Ну, десь так. Да, написали про мене в якійсь там полтавській газеті. Бородатий випускник. Бо от так я всіх вразив в той рік, що от це ж тоді ще моди на бороди не було, нічого. От я от випускник 11 класу. І при параді з лентою, з усім по центру, з бородою. І от мене хтось сфотографував із якоїсь газети і, власне, написав про мене. Чи було там щось детально з інтерв'ю т.д. і т.п.? Ні, не було. І оце ось другий раз. Це якщо не брати там пару раз щось ми в Машівській газеті я мелькав по спорту і т.д. і т.п., але то таке. А це ж міський рівень. І тут якась економічна газета, не друкарська, а онлайн просто, як платформа. Економічна якась газета, я хер його знав, скидає мені підписник. Про тебе написали в газеті. І скріншот. То я такий почитав. Ну, типа, пишуть, що от, коротше, стаття про загублені посилки від Укрпошти і, типу, як спосіб для заробітку. Я там от читаю, що от пишуть, один із блогерів на Ютубі поділився відео, де він знайшов там столик для комп'ютера, столик для вина, Джордани, т.д. і т.п. Я такий розумію, що, ну, типу, да, можливо, це я, підходить під опис, т.д. і т.п. Але фотографій немає, нічого немає, ну, типу, неповноцінний зірковий такий моментик. Кажу, скинь мені посилання. Скидає посилання, і там уже за тим посиланням вони додали На слові, типу, чи блогер, чи відео, гіперпосилання на, власне, моє відео. Чи принесе це якийсь трафік? Хер його знає, я не знаю, наскільки багато людей читає, по-перше, цю газету, а по-друге, наскільки багато людей так зацікавиться цією статтєю, що вони візьмуть і перейдуть, щоб подивитися моє відео. Тому таке ось. Прикольно, прикольно. Це при тому, що ну, я впевнений, що це через те, що це найпопулярніше відео по посилкам на цьому каналі. І на ньому там 10 тисяч на той момент було переглядів, зараз там 11 тисяч теж, чи це плюс тисяча органічна, чи з того сайта прийшла, хрен його зна. Але отак от. А тепер прикиньте, просто уявіть, якби алгоритми YouTube працювали не як лайно, а як нормальна тема. І коли у мене там би не один відос був по 10 тисяч, а скількись то. Коли відоси б могли доходити хоча б до 100 тисяч, щоб їх відпускали. Але, типу, у мене є порозуміння, яким має бути відос, щоб його дивилися більше, щоб його алгоритм хотів більше просувати. Але для того, щоб робити саме такі відоси, ну, вибачте, треба продакшн. В соло, щоб розпаковка була от іменно такою, щоб на ній можна було гнати прям тисячний трафік, сотні тисяч. Це явно робиться не через 11-й iPhone, і явно не з таким монтажем. Або хоча б просто, да, покращити монтаж. Але для цього, знову ж таки, потрібно когось наймати, то все. Я поки не хочу, чесно. От я роблю то, як воно робиться, бо мені то по кайфу. І все. На третій сезон зараз я от в роздумах, насправді. Бо в мене виходить, що два сезони відзнято, і їх, типу, ну, реально багато. До кінця року цього буде достатньо. І от над третім сезоном, можливо, варто було б і підпотіти. І, знаєте, от новий сезон, новий монтажик, новий стиль в прев'юшках, т.д. і т.п. Можливо, і по кайфу. Але ще не вирішив, ще не вирішив. Тому що, наприклад, якщо я в новому сезоні захочу зробити не два відео в тиждень, а три відео в тиждень, то це, ну, це стане в копієчку. Тому хз.
У нас який прайс на монтаж? Ну, в середньому, якщо не брати якийсь сверх, то це 100 гривень одна хвилина. А в розрізі того, що це розпаковки, і розпаковки йдуть по 20, по 30, по 40 хвилин, це до 100 біса багато. Ну, от реально. І по суті ж роботи, так як це зйомка на одну камеру, роботи там небагато. Це просто склейка і десь якийсь тяп-ляп переходик. Все. Тому жмусь. Ну, реально жалко, що я тут буду скривати. Реально жалко. Що хизи. Просто з такими цифрами мені вигідніше просто платити людині за те, щоб вона займалася публікацією цього контенту. Щоб це не я робив, бо це теж займає багато часу, а хтось інший. І причому не на один канал. За ці ж гроші я зможу собі найняти менеджера, який буде там моніторити всі мої канали спокійно і виставляти актуальний контент на них. Так що да. Так що да. Ну, я ще думаю. Ще думаю, ще не знаю, що я сам хочу з того всього. Буде видно. Так, все, то все я поставив. Посуду я помив. 18:40 зараз. Це означає, що в принципі можна вже і вуглі поставити, щоб не на ніч. Да?